Принцеси. Повчальні казки для дівчаток. Розалі. Свято місяця. Про що ви думаєте, коли дивитеся на місяць? А це залежить від його фаз – щербак, молодик і повня. Отак відказала би Еле, згадавши пригоду, що спіткала її, коли вона пошила найбільш недоладну сукню в своєму житті. Поки не сталася та халепа, дівчина шила вбрання принцесам. Завдяки їй вони були найвродливішими дівчатами на світі. Річ у тому, що в Еле був рідкісний дар. Дівочі обличчя аж сяяли, а самі дівчата нестримно вабили до себе, коли одягали пошиті нею шати. На весну того року припало свято місяця. Служителькою цього величного світила мала стати найшляхетніша і найелегантніша дівчина. Ох, і пристрасті розгорілися! Поміж тими, хто домагався цієї честі, виділялися дві принцеси. Одна звалася Артою, вона загадкова була, мов фея. Та воно й не дивно. Другу звали Катою, і була вона понура, як відьма, і не дарма ото так вона звалася. Обидві суперниці будь-що прагнули перемогти одна одну. Принцесі Арті вирішила пошити Еле білу сукню з візерунками у вигляді ожинових ягід, а для принцеси Кати темне вбрання з малюнками ванільного морозива. Не встигла дівчина взятися до роботи, як фея з відьмою навперебій почали виголошувати заклинання. Нешкідливі були вони спершу, та згодом Еле оточило колюче плетиво ожинових батогів і цілі купи морозива. А як спіткала тебе така халепа, то хіба ж пошиєш сукні, що були б гідні самого місяця? Подумала Еле та й розклала своє шитво на дворі, у затінку старої вишні. Але й там не могла вона нічого утнути. Чари геть усе зводили на нівець. Розгубилася дівчина та враз і надумалася, як тому зарадити. Коли виголошувала своє заклинання фея, у небі кружляли горлиці, а як відьма починала заклинати, небо аж темніло від воронячих зграй. То дівчина позбирала пір'я, що попадало додолу, та й вирішила пошити з нього сукні, кожній принцесі ту, яка їй і личила. Настала весна, Еле встигла виконати замовлення.
Принцеса Арті дістала гаптовану перлами сукню з голубиного пір'я, а принцеса Ката оздоблену чорницями сукню з воронячого пуху. Ті шати треба було принести просто на празник, та от лихо, сама вона була дуже вбого убрана. І тоді вона швиденько пошила собі сукню з пелюсток, що обсипалися з вишні. Прийшла на святкування, вручила принцесам їхні замовлення, і ті аж засяяли красою, убравшись у шати, та на них ніхто й уваги не звертав. Усі дивилися на Еле, вбрану в пригарну сукню з пелюсток вишні. Аж врешті вирішили, що вона буде служителькою місяця. Проте незабаром сукня її почала блякнути. Ви ж знаєте, що вишневий цвіт хоч і гарний, та дуже ніжний. Так багато любові і уміння вклала Еле в цю сукню, а з неї тільки тлінь лишилася. Не стрималась вона і гірко заплакала. Побачили принцеси, як засмутилася їхня люба кравчиня. Забули про своє суперництво і почали втішати її. Арта накинула їй на плечі свою шаль із пір'я, Ката наділа їй на голову свою пір'яну діадему. І зів'ялі шати вмить стали мерехтливою сріберною сукнею. І тоді всі погодилися, служительками місяця будуть три вірні подруги. Відтоді вже не називали їх Артою, Катою, Еле. Вони стали богинями Артемідою, Гекатою і Селеною. Коріна Машон. Принцеса і велетень. Принцеса Солодка Родзинка була великою ласункою. Цілісінький день, а часом і вночі, коли вставала до вбиральні, смоктала вона цукерки. Щороку навесні їй привозили цілі скрині з ласощами, і наступне замовлення принцеса робила аж перед початком зими. До замку можна було дістатися тільки одним шляхом, а як хуртовина замітала його, маєток був відрізаний від усього світу. Якось уранці принцеса накидала карамельок до чаю. «Є якісь новини, Бродрібе?» – запитала вона свого радника. «Так, ваша величносте, продавці ласощів уже в дорозі». Раптом до їдальні увійшов слуга. Він нахилився до радника і щось прошепотів йому на вухо, а той аж зблід, почувши те. «Що з вами, Бродрібе? Ви побіліли, мов клубок жувальної гумки?» «Ваша величність, мені дуже шкода, але допіру я отримав звістку, що шлях до нашого замку заступив якийсь велетень. Він сидить і сумує. І я розберуся з ним, сказала принцеса. Ходім, Бродрібе. От вийшла вона на шлях, аж там сидить велетень, підперши голову руками. «Привіт!» – помахавши рукою, гукнула принцеса. «Ти чуєш мене?» Велетень нахилив голову і зиркнув на принцесу. Очі його були заплакані.
Щороку в день народження, сумно пробурмотів він, я даю собі обіцянку навчитися літати. І от мені вже вкотре не вдається її виконати. Ніколи не здійсниться моя мрія. Ох, мені так шкода, так шкода, що тобі воно не вдається, зітхнула принцеса. Але ти не можеш тут сидіти, бо я чекаю продавців, що везуть мені цукерки. Я такий здоровезний, що мені в усьому не щастить, не слухаючи її, провадив велетень. Як іду, то широко переставляю ноги, бо завжди боюся когось або щось розчавити. І краєвидами ніколи мені милуватися, бо знай дивлюся додолу, щоб не вкоїти лиха. Так хочеться мені бути легесеньким, немов ластівка чи мильна булька. Принцеса почала замислено ходити туди-сюди, а за нею невідступно плентався Бродріб. Легенький, легесенький, мильний пухир, бурмотіла вона, смокчучи цукерки. Послухайте, Бродрібе, у нас у шафі ще стоїть та скриня з жувальною гумкою? За хвилю слуги принесли здоровезну скриню, вщерть наповнену барвистими жуйками. Все робиться просто, впевнено заявила принцеса. Напхай повен рот цих гумок, пожуй гарненько їх, а тоді дмухни. Второпав? Велетень так і вчинив. Пхав і пхав жуйки до рота, аж скриня наполовину спорожніла. І тоді принцеса закричала: «А тепер дмухай, дмухай!» Дмухнув той велетень чимдуж, і така бульбашка утворилася, мов повітряна куля завбільшки. Радник перехрестився і відступив на декілька кроків. Ох, вигукнув він, аби лиш воно не луснуло, а то лихо буде нашому маєтку. Та велетень відірвався від землі і легкий та невагомий, наче пір'їна, полинув у небо. То що, заслужила я на цукерку, Бродрібе? Поспиталася принцеса. Отак гожої весняної днини шлях до замку став знову вільний. А за декілька днів принцеса Солодка Родзинка зустрічала в своєму маєтку любих її серцю продавців. Згадайте про неї, як будете смоктати цукерки, а якщо замислитеся над тим, чому не зустрічаються більше на білому світі велетні, то знайте, що всі вони полинули аж за хмари, легесенькі, немов пір'їни, і невагомі, як пухирі з жувальної гумки.
Коріна Машон. Принцеса Фанфрелюша. Ох, не зовсім звичайною принцесою була Фанфрелюша. Звісно, про неї балакали всі підданці маленького королівства, та була вона й причиною постійних суперечок, які точилися поміж батьком її і матір'ю. Королева вибачала їй усе, бо вона вродилася дівчинкою, та король був не такий поблажливий до своєї доньки. Бо уявіть собі, в неї було тільки одне захоплення – вона любила все, що блищить. То було наче хвороба, на ній блищало усе, крім прищів на носі. Сукні її, черевички аж мерехтіли від барвистих стразів. Виходячи на люди, вона фарбувала губи помадою з блискітками, а як усміхалася, видно було, що навіть її зуби сяють шляхетним камінням. Ані десь була її політика та міжнародна дипломатія, яких так хотів навчити її батько. Не переймалася принцеса й організацією балів та інших заходів, яким хотіла навчити її матуся. Нічого їй не хотілося. Навіть про чарівного принца на білому коні вона не мріяла. І вабило її лише одне – блискучі цяцьки. Врешті король не на жарт розлютився. Він погукав доньку і дав їй добрячої прочуханки. Не можна цілісіньке життя збути серед блискіток та мерехтінь, репетував він. Треба братися до праці. Якщо не хочеш стати королевою, то знайди собі якесь ремесло. Ох, татуню, я ж не винна. Просто не знаю, до чого вдатися. Іди працювати продавчиною, лікаркою, учителькою чи навіть пасти худобу. Розводь драконів у пустелі, якщо воно тобі буде до вподоби. Тільки щось роби, гаркнув наостанку король, аж почервонівши від гніву. Не хвилюйся так, татку, сказала Фанфрелюша. Я знайду собі якесь діло, обіцяю. І, цьомнувши батька в щоку, вислизнула з кімнати, перш ніж він устиг щось докинути. Щоб трохи розвіятися, вирішила принцеса прогулятися. Батьків теж треба часом терпіти. Надто ж коли ніяка професія не спадає на думку, хоч і сушиш собі мізки. Аж раптом угледіла вона чудернацький корабель, що пришвартувався коло берега. Його білі вітрила лопотіли на вітрі. Якби його оздобити стразами, то він просто дивом був би. Що це за судно? Поспитала Фанфрелюша моряка, що проходив повз неї. Це корсари вашого батька, панно принцесо. А що воно за лихо, ті корсари? Майже те саме, що й пірати. Завойовують далекі острови і привозять незліченні скарби. Прянощі, заморське зілля, шляхетне каміння, золото, самоцвіти різного роду й виду.
Далі Фанфрилюша й не слухала, бігцем побігла до палацу, щоб сказати батькам, що знайшла собі діло до вподоби. Ти хочеш стати корсаром? Трохи здивувався батько. А втім, чом би й ні? Отак Фанфрилюша покинула рідний палац і помандрувала морями. Королева довго плакала за донечку, та король сказав, що мандрівки корисні молодим людям, і вона заспокоїлась. Фанфрилюша стала грізним корсаром. І корпус, і щогли, все аж сяяло на її кораблі. Всі острови на землі вона прочесала і знайшла там незліченні скарби. Звичайно, ця казка була б неповна, якби я не сказала, що врешті принцеса вийшла заміж і привела на світ багато дітей. Та знайте, що вона не втратила своєї непереборної тяги до всього, що блищить. Втім, зізнаємося, дівчата, всі ми на неї схожі. Хіба ви не любите губної помади з блискітками? Я просто таки в захваті від неї. Ела Кольман. Айва для принцеси. За сивої давнини була собі країна, де жили крихітні люди, як ото жолуді завбільшки. Мешкали вони у дерев'яних оселях і дружили зі звірятами. Слимаки возили їх на своїй спині, павуки ткали для них убрання, а жаби розважали кваканням. Король і королева того краю мали дочку, прегарну принцесу, що полюбляла пекти фруктові тістечка та робити всілякі варення. Замість капелюшка носила вона шапочку мухомора, а замість сукенки дві рожові пелюстки, підперезані травинкою. Така гожа вона була, що всі парубки до неї сваталися. Та принцеса не квапилася заміж, тішилася собі природою та знай варила смачне вареннячко й джеми. Батькам дуже хотілося, щоб вона вийшла заміж. Врешті принцеса зібрала усіх своїх залицяльників і оголосила: «Любі мої друзі, ви знаєте, що я страшенно полюбляю фрукти. Той із вас, хто принесе мені плід, з якого я ще не варила варення, стане моїм обранцем». І знову заходилася коло тістечок та джемів. Вона ж бо знала, що ніхто з них не зможе того утнути. Минав час, і щодня їй приносили кошики з ягодами та фруктами. То з яблуками, то з грушами, то з суницями та полуницями. Невже ці бідолахи гадають собі, що я ніколи не варила варення з того, що всі й так тут знають? Невдоволено вигукнула принцеса. Та настала днина, коли їй принесли кошик із якимось чудернацькими фруктами. Трохи вони скидалися на груші, та шкірка їхня була тонесенька, а сам плід твердий. Принцеса відразу ж звеліла погукати того, хто приніс ту диковину. Виявилося, що то був молодий, сором'язливий хлопець. На голові в нього був шолом із горіхової шкаралупи. Він сказав їй, що то айва, і з неї можна зварити пресмачний джем. Страшенно зраділа принцеса, що знайшовся такий, як вона, любитель фруктів.
Та й відразу ж вискочила за нього заміж. Довго й щасливо жили вони у парі і утнули удвох чимало всяких смаколиків.